Тут шиють, перетягують і збирають меблі. Соціальне підприємство, на перший погляд, нічим не відрізняється від решти, але у кожного працівника є своя історія, розповідає одна із них. Обличчя не показує, ім'я не називає.
Я відбувала срок покарання в виправній колонії. Коли я звільнилась, мені не було куди йти. Тобто я не розуміла, що мені робити, як мені далі жити.
Спочатку благодійній організації сто відсотків життя Черкаси допомогли з їжею, житлом і документами. Потім запропонували роботу, каже дівчина.
Навиків я особо не мала, мене тут навчили всьому. Не то, що колеги, ми тут майже сім'я.
У дві тисячі тринадцятому році на базі благодійної організації створили центр реінтеграції для бездомних і тих, які звільняються з місць позбавлення волі. А заручившись підтримкою місцевої влади, вирішили відкрити ще й соціальне підприємство, розповідає голова правління сто відсотків життя Черкаси Наталія Несват.
Дуже важко влаштуватися на роботу, а якщо ти маєш ще якесь минуле таке, да, сумлінне, то багато виникало питань. Ми отримали шістдесят тисяч гривень. На початок ось було закуплено там пару швейних машинок, якісь обладнання таке. Потім ми вже зверталися до інших донорів, які допомагали нам створювати це, цю ідею, підтримували.
Соціальне підприємство виросло на очах, каже Михайло Дзюндзя. Чоловік тут працює з першого дня, був у складі ініціативної групи, яка допомагала розвивати проект.
Спочатку тут, ну, практично не було нічого. Ну, там куп- були куплені компресора, пістолети, там трохи матеріалу. І потім потихеньку все починає з ремонтів диванів. О, потихеньку розвивалось, розвивалося. От за це время вже робимо моделі самі.
Працювати легше, ніж когось навчати, говорить чоловік. Допомогти можна лише тому, хто хоче змінити своє життя на краще і докладає для цього максимум зусиль.
Пробували багато людей, це саме, у кого получалось, у кого не получалось. Некоторі, да, поуходили работать далі, некоторі осталися тут же.
Хоч і мали кілька замовлень із-за кордону, все ж про масштабність виробництва нині говорити зарано, каже Наталія Несват. Найважливіше, що можливість заробляти самому є, при цьому ще й допомагаючи іншим.
Якщо заробляються тут кошти підприємством, то десять відсотків від нього йде на адресну допомогу або тим же самим жителям центру, або на розвиток організації, якісь програмні таку діяльність.
Хотілося б, додає Наталія Несват, аби на національному рівні розробили програму підтримки соціальних підприємств. Тоді таких доброчинних ініціатив було б більше. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.